Всім добрий день. <clears throat> Гарного всім дня, мирного, спокійного дня. Проснулися, попили чайок, хто куди порозходилися. Данечка в школу, Іра на роботу, ну, разом Даню завезла. Нікітка зараз йде на 12 часов. Бабушка трошки себе підкрасить, бо потім по Даню треба їхати. І будемо братися за якусь роботу. Ну, яку роботу? Купили вчора таку цю світлий дуб, типу пінотекса, але пінотекса немає, він дуже-дуже сильно дорогий. І його щось немає, ні в Олді не було, ніде не було, ні на базарі не було. Тому купили там другий. Якийсь другий виробник, не знаю. Такі справи, мої дорогенькі. От заточую карандаша і воно обломується. Що за причина? Ось обламався. Може, це забито вже. У нас ідуть дощі. Якщо по-правильному, то треба красити, коли сухо. А дощі йдуть. Бачите, що робиться з карандашиком. Чи він такий м'який? О, трошки вроді би лучше. Коротше, підкрашую свої вії і будемо щось починати робити. Баба Света сьогодні робить пироги дрожжеві. Покажу вам цю ж красоту неймовірну. І подивіться, що це за пироги. Це ж пироги, це ж пух. Подивіться. Пух. І в духовці там покажу, які є. У, яка красота. Ой, не видно. І розочки там є. І розочки такі. Бачите? Красота. А смакота. І сьогодні така в нас красота і смакота. Пушечок, пух, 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 лягусенькі. Оце такі манюсінькі я поробила, малесенькі, бачите, як карамель весь. А тут у мене варення із брусники, груш і ще поверху кориця. Такі сьогодні в мене пірожки.
Ті теж зимою. Ті теж типу зимою.
Даніл, зараз їдемо Нікіту в школу заберемо, да? Бабушка Маша хоч одише. Дзвонить сьогодні, каже, я зайду Даню заберу. Кажу, да ні, нам все одно треба в город, то ми заберемо. Хай хоч трохи одише. <clears throat> Данічка, сядь краще, ти з'їжджаєш. Сідай. Опа. <clears throat> Такі діла у нас. Машин валом, просто валом. Даня сьогодні довго був у школі, аж до 4 часов забрали. Танці були в його. І Даня, і Даня 3 місяці плаче.
Даня такого відхилитись, щоб
З вересня плаче кожен день. Каже вчителька, це тільки поки мама. Мама пішла за двері і зразу все, успокоївся і все. Да, Данюш, так і є.
Угу.
Мама пішла і ти не плачеш, да?
Угу.
То хай би ти хоч раз при мамі, мама ще є, привела, ти сказав, мамочка, пока, все, я пішов. Я сьогодні вже не плачу і завтра не буду плакати, все. Ні, треба ж поплакати. <clears throat> Вчителька його забирає зразу за ручку і веде садовий за парту. Каже, це в нас кожен день такий як ритуал. <laughs> Ой, хто це так спадки хоче? Позяхусі. Позяхає Даніл. Машин, звісно, подивись, і одна. А взаді нема? Не влупишся? Боже, що робиться машин? Да, я ж знімаю. Надо держати, щоб не телепав телефон. Бо знаєш, як людям? А що робиться машин?
Угу.
Це капець. Ой! Я дуже боюсь їхати. Це таке движення, тут стільки машин там спереді, там збоку вискакують, як ото да ще так їдуть швидко. Ну, 100 більше кілометрів у час. <clears throat> Чого я так їздять?